На Красній площі у Чернігові припаркувались 26 авто. Серед них позашляховики, мікроавтобуси та багі. Це допомога від громади латвійського міста Огре для українських військових.
У нас есть контакт с людьми, с военными, которые воюют. Они говорят: вот нам нужен бус, нам нужен то, нам нужен джип. Собрали, поремонтировали. И наши латышские огрские граждане тоже собирают деньги и вещи всякие, там дроны есть. Понимаем, и потому здесь и не только за Украину, но и за Латвию. Мы понимаем, что Латвия любой миг могут быть следующая страна, которую они захотят взять.
Сауліс представляє латвійську колегію адвокатів. До Чернігова за 2000 кілометрів від рідного міста чоловік привіз позашляховик.
Ford Ranger, я думаю, что идет хорошо, попробовали, то есть 2000 прошел, то есть, и, я думаю, на фронте будет очень пригодным. Адвокаты Латвии тоже считают, что это общая проблема, это не проблема, так сказать, только Украины, это не, и не только Украины и Латвии, а всей Европы, да, и адвокаты понимают, что надо только общими усилиями можем победить.
Далі ці автівки латвійці відвезуть на фронт і передадуть військовим з різних підрозділів за їхніми запитами. Загалом від початку повномасштабного вторгнення громада міста Огре передала українським військовим більш ніж 90 машин.
Уже третий год война, и машин очень ну, не хватает, потому что много машин пошли в Украину. Многие устают, у нас тоже устают от войны. Идет война, все уже привыкли, что там в Украине, что там происходит. А мы как рассказываем на месте, что представьте, как украинские воины устали воевать этих окопов.
На сесії обласної ради 16 травня депутати проголосували за присвоєння звання почесного громадянина Чернігівської області Егілсу Хелманісу. Під час візиту до Чернігова його нагородили особисто.
За видатні заслуги перед Чернігівською областю це посвідчення номер 20, але це перше посвідчення для почесного громадянина іноземця. Але я точно впевнений, що в серці і в душі українця.
Гордій Єрмак, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.